Поговорити про це ми можемо з Дмитром Кальком, членом громадської ради КМДА, адвокатом, правозахисником. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Пане Дмитре, нині на розгляді Київради одразу два проєкти, які можуть заблокувати роботу обранців від ОПЗЖ. Чому столична влада досі не може позбавити повноважень цих депутатів?
Так, звісно, на останньому пленарному засіданні 9 числа Київська міська рада проголосувала за основу проєкт рішення Київської міської ради про заборону депутатам Київради, що висувалися та були обраними від Київської міської організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя», займати керівні посади в постійно діючих органах Київради. Такими органами є комісії. Комісії, по суті, уповноважені попередньо обговорювати та вивчати проекти рішень та будь-які звернення, що відносяться до сфери їх відань. Однак Київська міська рада стикнулася з наступною проблемою. Річ у тім, що деякі комісії, пропорційність представлення всіх фракцій відповідно до закону, по суті, порушена. І всі комісії, скажімо так, трохи розбалансовані щодо представництва. І, наприклад, комісія трансформації у разі виключення одного з депутатів, яким є, чи був від фракції ОПЗЖ, певний депутат, зазначена комісія взагалі втрачає спроможність збиратися, відповідно функціонувати. Ну і є певна неузгодженість з представництвом, відповідно, у всіх комісіях Київради. Є певна недомовленість між фракціями щодо кількісного та поіменного складу цих комісій. Тому Київська міська рада, розглядаючи та досить тривалий час обговорюючи питання пропозицій від різних фракцій щодо включення тих чи інших комісій у зв'язку з виключенням з певних посад представників партії ОПЗЖ у Київській міській раді, не дійшли домовленостей і, відповідно, Київська міська рада не набрала необхідну кількість голосів. Якщо є ще якісь питання, можу також прокоментувати.
Та-та. Пане Дмитре, а якщо ми собі уявимо, що всіх депутатів, представників колишніх ОПЗЖ позбавлять мандатів, хто має прийти на їхнє місце?
Ви знаєте, ця проблема лежить більше не у сфері якщо, а у сфері яким чином.
Коли? Ага.
Яким чином? Тому що на сьогоднішній день діяльність депутатів місцевих рад, яких є дуже багато, і представників від ОПЗЖ на сьогоднішній день, по суті, є дуже велика кількість. На сьогоднішній день законодавством не врегульовано відсторонення їх від депутатства, позбавлення їх мандатів. Тобто зазначене питання має вирішувати саме на законодавчому рівні, оскільки ми будемо порушувати відповідні міжнародні пакти, міжнародні нормативно-правові акти, документи, <clears throat> висновки відповідних комісій тощо. Якщо ми декларуємо демократію і верховенство права, ми маємо декларувати, не тільки декларувати, а ще й виконувати зазначені обіцянки наші перед європейськими нашими партнерами. Тому в даному випадку, на мою думку, проблематика лежить саме в площині законодавства.
Тоді ще є цікаве питання у мене. Принаймні, ця тема мене цікавить. Якщо ми говоримо про те, що колишніх представників ОПЗЖ хочуть позбавити мандатів ледь не з початку повномасштабного вторгнення, то вони ж не лише в місцевих радах, а вони ж і в Верховній Раді є, і досі є народними депутатами. Можливо, якби їх позбавили, спочатку народних депутатів позбавили мандатів, це якось би показало приклад або надихнуло місцеві ради позбавляти депутатів або виганяти колишніх представників ОПЗЖ. Так може спрацювати?
Виключно, якщо повертаємось до основного закону, до Конституції і до відповідно законів України, які регулюють певні відносини.
Угу.
Ви ще не забувайте, що ми маємо цілий пласт законодавства, який, скажімо так, регулює боротьбу з дискримінаційними певними питаннями. Тобто, якщо немає рішення суду, яке набрало законної сили, якщо немає рішення РНБО щодо конкретних імен, ну, скажімо так, на сьогоднішній день закон забороняє колегіально приймати рішення, якщо ми кажемо суто про юридичну складову, а не політичну. Закон забороняє, скажімо так, більшості депутатів відсторонювати від займаних посад меншість, певну меншість депутатів. Тобто всі депутати є перед законом судом рівні, так як і громадяни. Але, ну, наскільки я знаю, облрада, Київська обласна рада прийняла відповідне рішення та позбавила депутатів можливості брати участь у вирішенні тих чи інших питань.
Зрозуміло. Що ж, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Будемо сподіватися, що якісь такі правові механізми знайдуться. Дмитро Калько, член громадської ради КМДА, адвокат, правозахисник, був з нами на прямому зв'язку.